Діткам з особливими потребами та з малозабезпечених родин влаштували справжні екстрім-розваги у гідропарку у канатному містечку. Більшість дітей в Житомирі вперше. Вони приїхали з Чуднівського району, де з ними посилено працює благодійна організація «Місія відродження».
Ми приїхали з Чуднова, привезли дітей з особливими потребами. У нас є організація «Місія відродження», благодійна організація, яка допомагає дітям з особливими потребами, інвалідам і багатодітнім сім'ям, кого дітей. Ми привезли дітей, щоб вони провели такий день в цьому містечку. У нас проводяться денні лагеря. І з дітьми з такими, і дітьми і з школьниками проходяться лагеря, там із ними роблять поділки, спортивні ігри. Ну, інтересно, дітям інтересно. Приїжджають діти із інших сел.
Ага.
Сіл приїжджають діти, поблизості сіл приїжджають. Ну так, ми оточуємо, можна сказати, весь Чуднівський район.
Такі розваги для дітей в новинку. Очі розбігаються від побаченого і хочеться відразу все випробувати. Але вихователі разом з досвідченими інструкторами пильно слідкують за безпекою юних екстремалів. Батьки ж в свою чергу радіють, адже не кожного дня вдається так розважити своїх дітей.
Мене запросила райдержадміністрація, позвонили і сказали, що з місії відродження будуть вести дітей на гідропарк, на гірки, на всякі атракціони. Ну, я теж хочу, щоб моя дитина розвивалася, щоб взнавала навколишній світ і привезла її на гідропарк сюди.
І поки вихователі з батьками тішаться і хвилюються одночасно, діти насолоджуються відпочинком та кажуть, що хочуть приїхати сюди ще раз.
Як твої враження? Що відчула? Страшно було?
Трішки. І сила трохи втратилась.
Сила втратилася, треба багато зусиль, щоб ось подолати такий підйом.
Так.
А що саме? Мишці рук працюють, ноги працюють.
Руки і дуже треба тягнути мотузку.
А ще що ти сьогодні тут робила?
Я ходила по мотузці і трималася за вірьовки.
І як, важко було? Сподобалось?
Так.
Важко чи сподобалось?
Не важко.
Не важко, а сподобалось чи ні?
Так.
Будеш ще сюди приходити?
Угу.
Після екстремального відпочинку дітей поведуть на пляж та влаштують екскурсію містом.